Добрий день, любі друзі! Привіт з лавандової фазенди. Сьогодні у нас двадцять восьме червня і буде свято, буде захід. Приїдуть до нас волонтери, ми їх будемо зустрічати, пригощати. Також приїдуть музиканти, група приїде. Трошки вам зніму цього заходу, щоб ви хоч трошки, як би сказати, в цю атмосферу прониклись цією атмосферою. У нас зараз така погода пасмурна, ще шістнадцята година дня, але пройшли дощі. І дуже сподіваюся, що дощик нам наш захід не підпорте, і що все буде як найкраще, на високому рівні. Лавандочка, дивіться, як цвіте. Покажу вам. Така яскрава, поле гуде, бджол дуже багато. І, ну, і щас, зараз я, зараз ми ще почекаємо, що вони не приїхали. Ми робимо підготовчі різні роботи і трошки покажу вам, як це все буде виглядати. Людей буде багато. Думаю, буде дуже цікаво. Зараз поле вже дуже гарно розквітло, таке яскраве, дуже багато на кожному кущі колосків, таке пишне. Я дуже люблю лаванду, мені вона таке натхнення від неї, від самого зовнішнього вигляду. Дивіться, яке воно красиве. Так хочеться завжди його так погладити. Дощик підсилюється, вже приїхали музиканти, готуються, готують сцену. Чекаємо гостей. Дала.
Наталія Ніколаївна, що там кажуть на Ютубі?
А що воно потім з цим буде? Ну це воно відцвіте, а що потім?
А, дивіться, зараз я вам покажу.
Воно засихає чи що?
Дивіться, е, он, он наші букетики, бачите, як висять?
Да.
Так само зробите своєму. Почему? Потому що діточки, е, десь, де немає прямих лучів сонця.
А де його в хаті повісить?
Приїхав великий автобус з нашими волонтерами. Зустрічаємо їх. Зустрічаємо їх з дощем. Дощ підсилюється. Але діти тут уже танцювали з бубнами, шаманили, щоб дощик нам не зіпсував наше свято. І я думаю, що у нас все получиться. Але я вам хочу сказати, наші люди, українці, вони неймовірні, їм дощ не дощ. Зараз подивитесь, як вони з такою активністю, з цікавістю в першу чергу пішли до поля, пішли на лаванду з парасольками, але, незважаючи на це, беруть шляпки, капелюшки і фотографуються на полі. Ніякий дощ їм не завадить це, цьому святу. Ось дивіться, скільки багато. І, і ось ми вже тут все приготували для волонтерів, жіночки, які плетуть маскувальні сітки для наших воїнів. Ми їх тут так розмістили, всіх наших глядачів, гостей і наш благодійний захід, який присвячений День Конституції, відкрито.
Добрий вечір! Рада вас вітати на Лавандовій Фазенді, на, нош... на нашому благодійному концерті, присвяченому Дню Конституції України.
Браво!
Перш за все, хочу привітати вас, наші любі волонтери, наші ручки, наші безсонні ночки. Ми вам дуже вдячні за ваші зусилля, за ваші труди. Ми це дуже цінуємо і чим можемо, хочемо вас трошки підбадьорити, надихнути, і все буде добре. Ми переможемо! А зараз вас попрошу, будь ласка, увага! Перед вами буде виступати незрівнянний е, фольклорний ансамбль
Ансамбль
Калита.
«Калита».
«Калита».
Стоїть козак на чорній кручі, в задумі буйна голова.
Рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса. Рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса.
Повіяв вітер, вітер буйний,
Зайняло серце від жаля, бо козак їде на чужбину, лишає дівчину одну, бо козак їде на чужбину, лишає дівчину одну.
Ой, куди їдеш, від'їжджаєш,
Нещасна доленько моя, на кого мене покидаєш, для кого чорна я коса, для кого мене покидаєш, для кого чорна я коса.
Пом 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 по бо пом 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 по бо пом
Пом пом пом пом по пом пом по пом пом. Послала мене мати яровеє жито жати, послала мене мати яровеє жито жати, а я жито не жала, в холодочку лежала, а я жито не жала, в холодочку лежала, в холодочку лежала, про козака гадала, в холодочку лежала, про козака гадала, як погляне, як же так, на межі стоїть козак, як погляне, як же так, на межі стоїть козак. Пом, пом, по, пом, пом, по, пом, пом, по, пом, пом. Устала мерщій і в боки взялася.
Бо гаряче, мов жар. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш однім цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорнобриву він в останню ніч прощав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш однім цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце Кохає, бо гаряче, мов жар. Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав.
Гуляла, а я чорня. Я вас трошки. Танцюйте! Я стіснялась. Гуляла, нічки, не спала, нічки, не спала, з тобою гуляла. Нічки не спала, нічки не спала, з тобою гуляла. Нічки не спала, з тобою гуляла, а я чорнява, нічки не спала, нічки не спала, з тобою гуляла.
Віночки ще, знаєте? Лаванди, віночки надо наплести.
Ага, жарко.
Ой, жарко.
А мы? Мы прыгали. Така сама. Не, у меня колено там все. <laughs> И жопа, и спина, и все на свете.
Справу. І просто а давайте, а давайте.
Я не хочу, там мокро. Там мокро. А чье вино? Чье вино?
Наш національний генетичний код. А давай отак, а давай зробимо, а давай зробимо. І байдуже, скільки там, кому там, чого. Назбирались, всі, всі приїхали, зібралися і створили таке диво. Ми вам дуже вдячні.
Ми вам дуже вдячні за запрошення. Нам було дуже приємно почути, що ми мали честь виступати, ви нас почули, що наш колектив вам сподобався. Для нас дуже велика честь взагалі потрапити в таку красу. І нам дуже приємно, що ви нас до себе пригласили.
Ви чудові і незвичайні.
Дякуємо вам дуже. Дякую.
Спасибі вам. Кожному з вас презентувати подаруночок. Вони у нас там в будинку стоять, я просто ну, не хочу там з цими пакетиками таскати. Я вас дуже прошу, там на комоді для кожного сформований подаруночок. Ми брудні. Винесу, час винесу. Чекайте дві секундочки. Е, я дуже вдячна вам за вашу справу.
Gone, gone, breathing.